Bonsoir! Доброго вечора всім! Сьогодні у нас з вами буде таке відео, відео, яке вже так, ну, скажімо, вже давненько мало бути на моєму каналі, тому що це відео не тільки про зовнішній догляд, сьогодні доглядова продукція не тільки зовнішня, але й по, як сказати, в більшій мірі для внутрішнього догляду за собою, за своїм організмом, за своїм здоров'ям. Це те, що понад усе, да? Здоров'я наше – це понад усе. І так, ну розпочнемо з головного, зі здоров'я. У нас була така дуже-дуже-дуже гарна акція, дуже така акція, як би ви мовити, ну така акція, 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 подарунок майже. Тому що ось цей wellness pack ми отримали, ну, буквально, як кажуть, за тумаки, да? Отримали за копійки. Там була знижка у нас майже шістдесят п'ять відсотків десь, певне. Ну, ще ж наші, наші відсотки дисконтні, звісно. Що це таке? Wellosophy Wellness Pack Women. Має він собі шістдесят шість і три грами, тобто двадцять одна порція на три шістнадцять грам кожна. Тут двадцять один пакетик. Це двадцять один день в каталозі, двадцять один пакетик на каталог. Ми можемо оформити підписку, до речі, на ці продукти Wellosophy, ось на цей Wellness Pack. Це жіночий, бувають men, чоловічий, це woman, жіночий. Можемо отримати, під, можемо підписатися на, тобто можуть підписатися на цю акцію, на цей, там по промокоду не обов'язково, просто можна підписатися, отримати три продукти, три каталоги підряд, двадцять один пакетик, одна коробка на каталог. Платите ви, мінус двадцять відсотків, якщо ви зареєстрований, зареєстрований бізнес-партнер, якщо покупець, мінус п'ятнадцять відсотків, зареєстрований покупець. Але три ви за, зі знижкою берете, три каталоги підряд, ви берете три цих продукти, три ці коробки зі знижкою. Четверта коробочка вам приходить, такий же двадцять один пакетик всередині, приходить вам задармо. Ну, тобто, три, чотири по ціні трьох. Ви за три ви заплатите, а четверта вам приходить безкоштовно. І так кожного четвертого каталогу. Три каталоги ви оплачуєте мінус дисконт ваш п'ятнадцять або двадцять відсотків, а четвертий каталог вам приходить, вам приходить ця коробка безкоштовно, тобто нуль нуль євро, нуль нуль євроцентів. А ось такі, такі ми можемо бачити зсередини ось такі пакетики. Що в них є? Ну, як завжди, я дуже багато вже говорила про це. Що у нас є такі пакетики, у нас є wellness-пеки, це є сам той самий wellness-пек, тобто wellness-пакування. Тут іде у нас дві капсули омеги три, одна капсула астаксантину, от можете бачити, яскрава така, темно-червона. І ось одна така пігулочка, така вітамінка, вітаміни, вітаміни жіночі і мінерали. Тут є десять вітамін, дванадцять вітамінів, десять мінералів. Тобто цей wellness pack у нас Розроблений і створений для того, щоб ми якнайзручніше змогли його споживати. Ну, тобто, ви собі кинули в сумочку вранці, в рюкзак, в наплічник, там, я знаю, в пакет, ну, де завгодно, в бардачок машини, якщо ви за кермом. Ви кинули собі один пакетик на сутки, на добу, на один день, на добу вам вистачає повністю і вітамінів, і мінералів, і омеги три, і астаксантин. Астаксантин, так, ну, ще раз хочеться повторити, астаксантин нас захищає наш імунітет, підвищує, захищає наш імунітет. Дуже-дуже-дуже сильно захищає імунітет. Дві капсули омеги три дуже гарно впливають на мозок, на серце, на шкіру, на волосся, на нігті. Ну, ще на безліч також на наші залози захисної, захисної системи, на щитовидну, на, щит, на щитоподібну, на дуже вилкоподібну, дуже багато залоз в нашому організмі. Тобто омега три – це такі спеціальні кислоти, хто знає, жирні, які захищають нас. Вони бувають омега три, омега шість, омега дев'ять. Але в нашому випадку це саме омега три. Дуже гарна концентрація, дуже вивірена, стільки, скільки на добу потрібно. Тобто, чому? Тому що наш організм, наш організм, наші організми не виробляють самостійно омегу три. Ми її отримуємо з їжею: яйця варені, жирна риба, потім деякі от, авокадо, там деякі овочі, які утримують собі масла, такі, які насичені, дуже жирні, вони трошки, ну, але, але не в недостатній кількості для того, щоб наш організм на добу забезпечити омегою три. Тому ми її повинні приймати, ну, ззовні, як кажуть, всередину приймати, але приймати ось в такому вигляді. І також вітаміни і мінерали є жіночі, є чоловічі. Він не відрізняється wellness pack чоловічий від жіночого тільки вітамінами. Тут вітаміни для жінок, а в такому ж wellness pack синя коробочка така, ото там вітаміни для чоловіків. Це єдина різниця. А так, ті компоненти всі однакові. Ті компоненти такі, як і там. От так, ось така коробка. Я взяла, тому що була дуже велика знижка. Я завжди беру, ви знаєте, беру ось в таких баночках. Беру, я вам демонструвала багато разів, ось в таких баночках, де велика кількість, тут у нас де, так, скільки тут у нас тридцять таблеток, це в нас наступний продукт, зараз розповім про нього. Я таки вам демонструвала омегу три, маленьку баночку астаксантіна, там тридцять, в омеги три шістдесят, дві капсули на день, і в вітамінах жіночих, чоловічих шістдесят, тобто ровно на два місяці вистачає вітамінів. Тепер в мене така з'явилась потреба, дуже стали ламкі нігті, дуже, я навіть зістригла зайву довжину, тому що волосся, нігті не дуже, тому що весна, а вітаміноз в деякій, в деякій мірі. У мене його майже нема, тому що я весь час wellness pack приймаю. Але волосся просто треба тут, я кажу, знаєте, кажу так, в кожному окремому випадку треба докопатись до причини, чому волосся витончується, чому воно випадає, наприклад, чому нігті кришаться, чому, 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 багато чому. Але для того, щоб запобігти цим всім чому, починати треба з чого? Я пропила комплекс вітаміни і такі драже були, я вам показувала, для волосся, нігтів і шкіри, для покращення стану шкіри також. Ну, для шкіри мені воно не дуже потрібно, але для волосся, нігтів було потрібно. Я пропила взимку. Тепер почалася весна, і в мене з'явилася потреба ще й в кальції. Тобто це у нас іде Marine Calcium and Vitamin D.
Food Supplement Created in Sweden. Тобто розроблено, розроблено в Швеції тридцять таблеток, жувальні, це таблетки жувальні, тобто це marine calcium, морський кальцій, ну, морський, морський, як сказати, вапняк, да, українською кальцій, ну, тобто морський кальцій і вітамін Д. Тобто це компоненти для організму, для укріплення кісток, суглобів, якихось навіть сухожиль, можливо, зуби, ну, тобто все, що, все, все, до чого в нас в організмі доходить кальцій, що задіяно, робота задіяна органів на основі цього, ну, натурального компонента природного, то воно потребує підживлення. Ось такі, ось такі жувальні таблетки, можемо бачити. Ми їх розжовуємо і з їжею приймаємо всередину. Я зараз, ну, можу, звісно, але я просто ще не, не, не вечеряла, тому я, ну, повною мірою і говорити з повним ротом не дуже звично. Але так, я хочу продемонструвати, що я дійсно його вживаю. Я його дійсно вживаю, він мені дуже подобається. Він має такий трошечки кислуватий такий, як знаєте, лимонний, ну не лимонний навіть, а як вам вимовити, ну такий природньо такий з кислинкою смак. Так от. Тепер в мене є ще ось така річ. В мене тут є, в мене ще тут є ось така річ. Що я хочу вам продемонструвати? Так, це що стосується нашого здоров'я. Якщо ви хочете укріпити ваші кістки, ваші суглоби, якщо ви хочете укріпити зуби, укріпити якісь, ну і також на волосся він гарно впливає, то ви вживаєте ось ці wellness-пеки, вживаєте кальцій. У нас ще є, до речі, у кого поганий сон, можна вживати також морський магній з вітаміном, там, по-моєму, бе шість, по-моєму, з бе шість. Ну, тобто, це мене не дуже цікавить, тому я його не розглядала. Так, тепер у нас є ось ще ось такий, ось такий, ось такий, ще я його не розкривала. Бачите, тут такі мембрани, як завжди. Я, як завжди, я вам демонструвала ось такі мембрани. Бачите? Мембрани. Її треба зняти, цю мембрану, для того, щоб видобути звідси хоча б краплю і роздивитися, що це за шампунь. Це супер новинка. Супер-гіпер, <laughs> як, як можна сказати, новинка нашого каталогу цього вже. Вона ще з, з минулого четвертого, в цьому п'ятому повним ходом іде продаж, його майже вже нема в наявності. Я просто так ще заскочила на сайт і ще його встигла придбати. Ну, дуже воно дуже кріпко закріплено, а я не відчинила. Sorry. Так. Треба його відкрити нам. Треба нам його відкрити. Обов'язково. Так. Треба нам його відкрити і видобути звідси хоча б краплю, да? Щоб подивитись, що в нього за якість. Все, відкрила. Бачите, ось така мембранка. Я за допомогою пилочки, старої такої дуже гострої на кінці, його все відкрила. Тепер ми можемо подивитись на його вигляд. Загальний вигляд цього шампуню. Anti-brush шампу. Тобто, це е, Hyaluronic acid, гіалуронова кислота, плюс amino acid, амінокислота для блондованого і, ем, і silver hair. Що таке silver hair? Для, вірно, для сивого волосся. Тобто для волосся з блондом і для сивого волосся. Для чого? У кого є жовтуватий відтінок, у мене платиновий відтінок, але мені дуже захотілося просто на собі проекспериментувати. Чи буде воно доречне використання для мене, чи не буде. Це треба дивитись. Я, так, ми натискаємо на оцю, на оцю клавішу, ми натискаємо, бачите, так, раз. Ось він видається, бачите, ось таким синім, такою синьою краплею одразу. Видно його, да? Ось така йде синя крапля. Ну, не хочу вже пачкати руки, раз я його вже відкрила, він, бачите, як чвиркнув і е, сам себе продемонстрував. Бачите, такий темно-синій колір. Тобто він наноситься, його вмас... можна вмасажувати. Деякий час ви його втираєте в волосся вологе, вологе грязне волосся, скажімо, ну, не, не, ще не вимите, так? Просто волосся у вас забруднилося, ви його намочили теплою водичкою і нанесли ось цей такий синій шампунь. Ну, буквально вмасажували, знаєте, як майже як, ну, майже як бальзам для волосся. Ви його вмасажували, ви його втерли в волосся і залишили десь, ну, на, хай там два, три, п'ять хвилин, поки ви там ще миєтесь. Я б, я б порадила залишити десь хвилинок на п'ять, майже як бальзам відтіночний, або, або як, або як, як сказати, як бальзам-кондиціонер після миття волосся. Да? Ви його залишили, нанесли, потім ви його змили і подивились на ефект. Я вас запевняю, я взяла особисто для себе, тому я спробую його нанести на себе, спробую його якості, я вам тоді повністю про нього все розповім. Дало мені якийсь відтінок, ми подивимося тоді воно при освітленні при кільці, також ми подивимося, буде відтінок такий трошки блакитний на волосся, або якийсь більш платиновий, чим він, він у мене є такий сріблястий. У мене платиновий блонд, у мене блонд, волосся блонд, розумієте? А він також дуже гарно підходить для волосся сивого. Якщо у жінки сиве волосся, знаєте, от у мене, наприклад, є подруга, в неї ось таке саме воно майже, ну воно в неї натуральне сиве, розумієте, чистої сивини. Нема такої, як соль з перцем. А у деяких жінок є дуже негарний такий відтінок сивини, вона як соль з перцем трошки, знаєте, якась така, як жовтувата. Або такий блонд жовтуватий. Дівчина е, перефарбувалась, потім починає освітлюватися знов до блонду, і в неї волосся має жовтий такий цеплячий відтінок, якоїсь пшениці жовтої, якогось піску такого не дуже чистого відтінок, цей блонд дуже негарний. І ось цей шампунь, і там ще точно така маска є в каталозі, він пристосований до того, щоб застосувати його на жовтому відтінку волосся. Тобто, що він робить? Він нейтралізує жовтий відтінок на волоссі. Дуже цей негарний, цеплячий, це такий, ну знаєте, такий, ну як сказати, ну негарний він відтінок, цей жовтий на волосі блонд. Якби він був, наприклад, чисто пісочний, або темно-пшеничний, або якийсь, ну, наприклад, ну я знаю, якийсь там інший колір, просто блонд.
А він просто жовтий має колір, відтінок має жовтий, негарний, неприємний, якийсь як брудний. Розумієте, як трошки з ржавчиною. То якщо ви наносите цей шампунь і таку ж саму маску приміняєте, воно нейтралізує жовтий відтінок. Тобто це нейтралізатор фактично. Ми знаємо, дуже багато італійських масок в салонах приміняють. Дуже в багатьох салонах користуються нейтралізаторами масками. Або нейтралізатори відтіночні, якісь такі, як ну, бальзами, відтіночні такі, як, ну, просто, як сказати, наносяться на волосся продукти. Тобто ось це саме цей продукт, який використовується в гарних, дорогих салонах. Я вам дуже рекомендую, тому що коштує він сім євро, мінус двадцять відсотків, розумієте? Це зараз за копійки. Цей каталог, він ще закінчується не скоро, він тільки розпочався в нас в Україні, по-моєму, там на тиждень відстає каталог трошечки новий від старого. Ну, тобто, розберетесь. То, то я вам дуже рекомендую взяти і випробувати одразу, як почнеться у вас новий каталог, цей шампунь, бо він дуже-дуже-дуже дієвий. Це вже по відгукам, по відгукам тут дівчат, які його взяли і спробували. На собі я ще не випробовувала. Я його купила для того, щоб випробувати на собі. Мені просто цікаво. Я людина, яка все випробовує на собі. Тобто я по життю експериментатор, експериментатор в дуже великій ступені, як сказати. Ну, таке, така людина, яка, ну, скажімо так, нічого не боїться і все перевіряє на собі. Тобто я дуже хочу спробувати цей шампунь на собі. Якщо він мені дасть якийсь фіолетовий або синій відтінок, ми подивимось на нього, що в мене на голові. Воно змиється, звісно. Але я вам продемонструю, наприклад, і скажу, що не беріть, тому що, ну, не дуже так. Якщо візьмете з обережністю, починайте з кінчиків. Кінчики собі нафарб... на... помили цим шампунем і подивилися. Якщо він у вас не буде якось так не, не, не бажану реакцію давати, ви собі зовсім повністю на всю, на все волосся можете його примінити. Ну, тобто, це я так вам детально, але я не хочу, щоб ви влетіли, як сказати, знаєте, викинули кошти, все ж воно коштує не так, в Oriflame не так дешево, і потім ще у вас якийсь не той відтінок вийшов. Ну, я на собі спробую, продемонструю, хто хоче, можете почекати, <laughs> поки я, я спробую, я буквально вже завтра, післязавтра буду мити ним волосся. Я спробую, нанесу, потримаю, як вам розповіла, п'ять хвилин, дуже ретельно змию, і тоді вам продемонструю, чи є якийсь ефект, чи немає ніякого ефекту, і я просто задурно викинула гроші. Буває в мене і в таке Oriflame, я вам недавно там розповідала про крем навколо очей антивіковий в Optimals, що мені не сподобався дозатор. Тепер ще ось така річ, дуже легко відкривається, я вже користувалася ним, верніше, член сім'ї користувався. Три в одному. Волосся, тіло і фей, face, так. Волосся, тіло для вмивання обличчя. Три в одному. Three in one. Hair, body and face wash. Purifying charcoal, тобто з, з, при, як сказати, з приміненням, застосуванням вугілля. Тобто тут у нас іде як буквально з золою, з вугіллям. Дуже гарно раджу тим, як шампунь чоловікам, це чисто чоловічий продукт, не жіночий, чоловічий. У кого є лупа?
У кого дуже жирне волосся, у кого дуже швидко жирниться шкіра е, голови і волосся жирниться. Чому? Тому що вугілля, ви знаєте, як антисептик, вугілля як вбирає в себе, він дуже гарний такий сорбент, абсорба, абсорбує, да? Це гарний сорбент, він в себе вбирає повністю, повністю в себе вбирає все, всі залишки себуму з, з голови, з волосся, всі залишки якихось забруднень, видаляє, освіжає, гідратує шкіру, дуже зволожує, напитує її, укріплює волосся, але головний його ефект в тому, що він, ну тут active carbon, активний карбон, тобто вугілля, да? North for Men Active Carbon Arctic Pro Defense, тобто це такий злегка такий арктичний ефект має охолоджуючий ще й до всього. Влітку в жару його взагалі, ну, класно використовувати, розумієте, якщо жарко, душно, ви пішли в душ і таким охолоджуючим гарним гелем-шампунем, він має ось таку, ось таку консистенцію, можете бачити. Так, де він тут у нас? Так, де він тут у нас? Так, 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 так. Як би вам показати? Ну, ось так десь приблизно, да? Буде, будете бачити, ось. Просто ось такий чистенький прозорий гель. Він не чорний, якщо він з вугіллям, дехто мене питає, а він що чорний? Він ні, він не чорний. Він прозорий гель, має ось таку консистенцію дуже гарну, дуже таку плотну, дуже таку, як сказати, густу консистенцію. Його багато, флакон важкий, двісті п'ятдесят міліграм. Він дуже гарний продукт. Тому що, я ж кажу, тут ще підкреслено три в одному. Волосся, тіло, а також для вмивання обличчя можна його використовувати. Тобто, як очищувач для обличчя. Якщо, до речі, ось такий лайфхак від мене, як завжди, як завжди, я вам щось своє підкидаю, якусь ідею, да? Якусь думку, а ви вже вирішуєте, підходить вам ця думка моя, або, або не підходить мій метод цей якийсь, який я сама собі вигадала, придумала. Да? Ну, тобто, якщо у чоловіка був набор Nova Age Plus, і в нього закінчилось, скінчилось очищуюче для обличчя, очищуючий засіб, перший крок, там, де таке очищення також з вугілля в нас є, ось, то можна спокійно взяти цей, ось цей засіб три в одному і для очищення обличчя вмитися, використати саме цей гель. Ви цим гелем очистили обличчя, вимили волосся, вимили тіло, потім виходите з душу, виходить чоловік і бере вже другий крок навколо очей, потім бере сироватку, потім бере, бере крем там денний і нічний, він, по-моєму, два в одному, ну, таке інше. Тобто, зрозуміло, так? Я думаю, це всім зрозуміло. І ще в мене ось така річ. Ось така річ дуже гарна. Як завжди, я наприкінці, ви знаєте, я дуже люблю такі речі. Це у нас іде Marine Adventure, тобто морські пригоди, Adventure пригоди, Marine морські, Soap Bar, тобто мильний бар, як, як мило, with Organic Coconut Water, з органічною, з органічною coconut, Пардон, coconut, sorry, <laughs> з, з кокосовою, не, не какао, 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 а кокосове coconut water. Тобто with organic coconut water. Як завжди, Oriflame Schweden. Ось така у нас упаковочка. І ось таке мило. Ви знаєте, я його як розпакувала, мені дуже хотілося його давно взяти, то не було. То я забула про нього, то ще щось. Бачите, в вигляді такої ось, ну, такої мушлі. Така мушля дуже, ну, дуже вона гарна, ну, ну казково гарна. І тут, як завжди, значок «Любіть природу, природу», Love Nature, Love Nature. Тобто це лінійка, проста наша сама найпростіша Love Nature. Але воно має такий, він такий аромат має гарний. Ви знаєте, як от відкрила упаковку, я не могла стриматись, його хочеться з'їсти. Розумієте, тут диня, диня іде, диня і кокосова вода. Це настільки гарно, у нас такі є. Це лінійка така наша Love Nature для душу. Тут є ось такий шматок мила, тут є спеціальний гель для душу, так само кокосова вода і диня. Тут є спрей для тіла після душу, кокосова вода і диня. І така, така у нас ще є, ось така, такої форми є ще у нас, ну, губка така, така, така сама, абсолютно така, тільки велика. Хоч для дітей, хоч для дорослих митись можна будь-кому. Ну, тобто це дуже-дуже-дуже гарний продукт. Ви знаєте, я всім раджу. От я завжди, я захоплююсь, ви знаєте, що мій коник, оце такий, такий, як кажуть, то в мене аромати, парфуми там і якісь надгарні аксесуари мені подобаються. Ну, взагалі вся косметика Giordani Gold. У мене дуже багато улюблених продуктів Oriflame. Сумки, всі знають, в мене там є відео внизу, дуже велика колекція. А ось мила, самі найрізноманітніші, я вам демонструвала вже і завжди їх хвалила. Знаєте, як кажуть, чим дитина не бавилася, аби не плакала, так і я, як, ну, як мала дитина, радію завжди новим ароматом в милі. Ну, дуже подобається. Знаєте, це такі дуже-дуже мілкі речі, як кажуть, мелочі, да? Дрібниці, дрібниці, але з наших дрібниць складається наше велике життя. З мілких дрібниць складається наше велике життя. На цій ноті оптимістичній я вам бажаю всього найгарнішого. Тримайтеся, бо ми того варті. Все буде добре. До наступного відео. Там буде огляд продукції, гарної дуже продукції для догляду, по догляду за обличчям, для рук і таке інше. Всього доброго, до побачення. Au revoir.